Десятий рік у самісінькому серці скверу гідності живе скляний монстр. І годі його вигнати, бідкаються місцеві мешканці. Поки не почалися судові тяганини, тут був улюблений генделик багатьох прихильників чарки.
Ми викликали поліцію. От, не можна було вікна відкрити, тому що були співи, крики, люди, відповідно, ведуть себе не дуже адекватно, коли вип'ють, особливо вночі.
Але й це ще не все. Мало того, що споруда виявилася незаконною, так ще й небезпечною. Тільки послухайте, величезні шиби хитаються лише від дотику руки. І це у сквері, в якому гуляють діти.
Воно навіть тріщить, якщо на нього поставити руку. І якщо ви зробите чуть-чуть отако, воно рухається.
Уявіть собі розпач сихівчан, коли у боротьбі зі скляним монстром вони програють суд першої інстанції. Здавалося б, Феміді не до гідності і сквер таки зникне. Але ж ні. Саме зараз апеляція дає мешканцям нову надію та скасовує минуле рішення.
Суд вважає, що передчасно виніс суд першої інстанції таку ухвалу. Слід з'ясувати всі ці клопотання, докази, обставини, після цього приймати рішення.
Місце, де знаходиться зараз ця забудова незаконна, щоб було впорядковане це місце, щоб могли наші діти, наші внуки відпочивати, так як на Сихові мало такого місця.
У цій війні з млинами сихівчани не одні. На диво, порадою та підтримкою їм допомагають чиновники та депутати. Та обіцяють, що не покинуть людей, аж поки ця незаконна та небезпечна споруда не зникне з території скверу.
Насправді, якщо би, думаю, забудовник пішов говорити з людьми і пробував писати все в простір з нормальним архітектором, ми чуємо, що навіть архітекторського нагляду нема з 2014 року, то, мабуть, згоди було би досягнуто. Але насправді, коли хтось хоче робити бізнес і платити податки, це правильно, але треба з повагою ставитись до інших людей і до закону.
В сквері Гідності має бути громадський простір, там не має бути незаконних халабуд, забудов, як би їх не називати, тому що це простір, який має належати громаді, мешканцям міста.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.